Моє звернення буде до Звягельської Р В П в місті Новоград-Волинський, до працівників поліції та до її керівника. Зважаючи на те, що суддею Помагаєвим було винесено дві ухвали щодо мого позову про матеріальну і моральну шкоду до Звягельської Р В П в Житомирській області, тобто відділку поліції, яким Помагаєв виніс ухвалу, що Звягельський Р В П не являється юридичною особою та не має відповідної реєстрації як юридична особа. Таким чином, повідомляю вас, що у відповідності до статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України дане висновок судді можна тлумачити як незаконне збройне формування, а саме Звягельський Р В П в Житомирській області, який знаходиться в місті Новоград-Волинський, не утворена юридична особа, яка не є публічною у відповідності до закону статті п'ятнадцятої Закону України про національну поліцію, а також як юридична особа, яка може бути підозрювана на чолі з її керівником у відповідності до цієї статті Кримінального кодексу двісті шістдесятої як незаконне збройне формування, можливо, навіть стійке. Я не можу коментувати, з яких причин, не можу повідомити більше інформації, з яких причин так сталося, що Звягельський Р В П було не утворено або не зареєстровано, його немає в витязі щодо іншої Житомирської РУП, як одного із відділення юридичної особи. Тому мені важко сказати, підтвердити або спростувати про те, що чи є законним дане утворення з тлумаченням або назвою як Звягельський Р В П. Тому, звертаючись до поліцейських, які там працюють, які служать народу України і складали присягу, <clears throat> не забувайте про те, що відповідно до цієї ухвали вашу дію можна трактувати як участь у незаконному збройному формуванні. І ваші дії можуть бути віднесені до Кримінального кодексу і може настати відповідальність. Звісно, вся відповідальність, на мою думку, лежить на керівнику цього відділення або на вище стоячому органу поліції, тому що неутворення відповідно до закону Національної поліції відділення як юридичної особи з обов'язковою реєстрацією та як публічною, це є кричущий факт. Тому звертаюсь до поліцейських обдумано робити кожен крок, обдумати дану ситуацію і вирішити для тебе, для себе, яким чином ви далі будете діяти. Наголошую також, що юридична особа Житомирський РУП В ухвалі написано як юридична особа публічного права. Але повідомляю вам також, що згідно закону України про поліцію, а саме статті другої, де написано чітко, завдання поліції є надання поліцейських послуг щодо підтримання публічних поря-, публічного порядку шляхом забезпечення безпеки осіб та суспільства. Згідно, згідно статті восьмої Цивільного кодексу, юридичні особи державні не можуть надавати послуги, їм це заборонено. Тому Житомирський РУП поліції ГУНП теж є юридичною особою приватного права, але зареєстрованою з кодом ЄДРПОУ. Можливо, їм трошки легше від цього. Але те, що діється в місті Новоград-Волинському із Звягельською поліцією, це іспанський сором. Мені нічого додати. Вирішуйте самі. Відповідні органи, я <clears throat> думаю, були повідомлені суддею Помагаєвим про те, що не виявлено даний факт діяльності даної юридичної невстановленої особи приватного права з назвою Звягельський районне управління. Якщо у вас є коментарі або підтвердження того, що все законно, будь ласка, кидайте сюди, я їх з задоволенням прочитаю і опублікую. Наразі все.